Дев'ятий день мого адвент-календарю, який я присвячую Збройним силам України, в якому я розповідаю про творчість та мистецтво нашої землі. Сьогодні ми ще говоримо про княжу добу, а саме про монументальне мистецтво. Це мистецтво, яке поширювалося у сакральних спорудах, у храмових комплексах та церквах. Безумовно, це велика кількість мозаїк і це велика кількість муралів. Софія Київська – це собор, який може нас порадувати великою площею як мозаїчного творчого процесу, так і живописного. Щодо Чернігова, на жаль, здебільшого ми можемо побачити тільки красиву форму цих неймовірних перлин архітектури, а живопис майже не зберігся. Ми тільки можемо здогадуватися, наскільки це було красиво. Ми можемо ще подивитися розписи на Галичині, а щодо Києва ми можемо подивитися розписи Кирилівської церкви. Кирилівська церква була поновлена неодноразово, але все одно ми можемо зустріти в ній розписи, і вони будуть нас дивувати впевненістю своїх рухів, ритмічністю своїх орнаментів і, безумовно, красою своїх форм. Отже, не гайте часу, відвідуйте. Красивим буде не тільки розпис Софіївського собору, красивим ми можемо ще побачити в залишках своїх розпис Спаса на Бересті в Києві. Він зазнав дуже великої кількості змін, але побачити те, що належало до княжої доби, ви все одно зможете. Форми там теж змінилися, але вони при цьому не стали від цього неприємними, вони стали дуже красивими. Я ж, в свою чергу, вам пропоную відвідувати пам'ятки мистецтва, радіти та пишатися тим, що ми є нащадками такої краси. Пропоную вам донатити банки ЗСУ, я буду залишати в описі номери. Дякую.